У мене там біля дров, як у різака, я не знав, якогось Джека Потрошителя. Куча крові отакої. Ти що? Як ти будеш мені допомагати? <laughs> Ірина! Всім доброго вечора. У мене знову е, цей щупання тут происходило. Правда, тільки сьогодні чотири качечки, бо щось воно е, балакаю громче, <laughs> як для до глухих отих. Ладно, я жартую. Е, сьогодні тільки чотири качечки, бо там е, мороз був. Хорошо так, на них пищиків не було, а це щось пішла оттепіль і в них пищиків скільки стало. Пальці болять, то думала, сьогодні нормально так нащупаю, не вийшло. Попереднє відео багато хто <laughs> казав, що в мене тут як прямо на якомусь аеродромі, де самоліти злітають чи ще щось. Понятне діло, все включене, все робить, тому що треба було пользуватися моментом, коли є світло. Того так і було. Веду вас в інформацію. До мене гостя прийшла. То сидить вдома, нічого не робить. Що ти регочеш? Я чую, як ти там регочеш.
Хоч подивлюсь, як роблять.
Трутень. Трутень сидить, нічого не робить. Ото прийшла понаблюдати. Я, я шучу. Бо ти ще подумаєш. Ой, ніхуя собі, що вона меле, да? Чи ні?
Та ні.
Чи да?
Та ні. Я ж шутки поні. Прийшла і хочеться все робити. Значить, нахваталась хорошої енергії, бачиш?
Що енергія, що не знаю. Е, кажеться, що в тебе хуже, чим у других, і починаєш, оте тобі так не лежить, те не цей. Або ще як оце гості посидять, а ти не вспів, там, ну, часто ж буває. Оця лінь, е, не, або не вспів поробити, ну, коротше, всякі причини можуть бути.
І оце як ідуть, то теж починаєш. Ти його... Щас прикручу, щоб ви мене чули. Ти його не, <laughs> ти його не робив там, і воно лежало. <laughs> Скільки время, а тоді починаєш його туди лізти, прибирати, бо це ж тебе побачили чи ще щось. Немає те такого.
Воно багато в кого таке є, прикинь. <laughs> Всі як родичі.
А я думала, я одна така.
Ні, ну буває, отак ти вдома сидиш, ти навіть приїдається, не замічаєш, що воно так чи не так. А десь пішов, прогулявся, приходиш, вже бачиш, що тобі не так. А як вдома, дома все время. Можеш навіть і не замічати, що щось не так. Так що полезно сходити, і десь побути, і прогулятися.
Блін, випало знов, чи що? Ну, я тобі скажу, оце ж стояла, думала, що сказати. Я тобі скажу, не від усіх людей йде отака енергетика. Від од- одних людей.
Да.
Від одних, від одних людей йде таке, що хочеться лягти і віддихати. А від других таке, що можна вставати і робити.
Ну то ж кажуть, як є вампіри, які ще енергетику забирають, навірно, то після тих нічого не хочеться робити. Ти потім раз всі сили потеряв.
Вчора ні в одної пищиків не було, ні в одної. Ой, позавчора. І аж позавчора. Чи вчора я то щупала? Короче, не помню. Да, вчора я то щупала. Вчора, мабуть, тільки три штучки.
Це я позавчора приходила, ти казала, що нормально було.
Да. То теж ні в одного не було. Шість штук я зарубала, ні в одного. І вчора рубала, то ні в одного. А це розслабилися вони, короче. Морозенко пропав.
А ще як дивишся, як хтось робить, так все легко чужими руками. <laughs> І швидко.
Оце б таку качечку та у цей, у коптілочку. Я думала сьогодні оце що нащ... А! Нащупаю, то замариную в коптілку. А тоді думаю, мені щось жалко. Не знаю. Я то як нащупаю там раніше, покоптили. І знов нема качок, знов треба мені йти щупати, бо не коп- не покоптиш ти одну чи дві там, знаєш, а коптили, я не знаю, по чотири, по п'ять штук. А ти його півдня сидиш з ними довбешся, зараз пішов увицав і знов треба в морозиловку щось наскупти.
І оце не знаю, чи оставити, чи не оставити. Оце я, я де лучші вибираю. А! Тут такі в них ці. А там ще такі чахлики невмирущі. Так, а де мій е, гострий кинжал? Коротше, цьому ножові сто год і сто, сто, не знаю, скільки сто. Оце бачите, яка хазяйка положила ножі. Треба ножика мені наточити. О, постирала маш. Не постирала. Щоб ви мене краще чули. Як оцей звук. У-у-у. Хоча у мене є і та точилка, що, знаєте, е, цепи точити, можна і на ній нажукати, наточити. Ой, так наточила. Мабуть, цим буду робити, ладно. Буду розробляти.
Давай я тобі поможу. Ти не проти?
<laughs> Ти помагай.
Ти мені довіряєш?
Іди, іди, Іра, хоч іди помагай, раді Бога. Мені легше буде.
Де мені можна встати?
Давай я посунуся. Ой, зараз котику постелю сюди цю. Зараз. Давай я візьму собі досточку. Це ж мені.
Можна цей брати?
Ну я не знаю, ти бери собі, що я почала, бери собі другого селезняка.
Як ти там тобі?
Ти що? Як ти будеш мені допомагати? <laughs> Ірина!
Як тобі нравиться?
Я подивлюся, як ти робиш, я по-своєму роблю.
Я тоді як дома, хорошо?
Та роби. Щас я тебе зафукаю тут. <laughs> Що ти не по-моєму робиш? Я по-другому зовсім роблю.
Короче,
Це ще не сюди.
ну ти прости, пойми, як я роблю, так як собі, так і тобі.
Роби. Ну це вже. Ого. Ой. Ой. <laughs> А ну дай, Іри, я тут на тебе. На твої досточки.
А я тікаю.
А ну підожди. На оце відрізати. Ой. Так, я зараз дам, поставлю мисочку на.
Ти, короче, тихенько підглядай, щоб я не стіснялась, хорошо? А то я щас, я ще буду щас стісняться.
Знаєш, я це дивіться, в мене тут та мисочка залізна була, воно ній печення. З неї сплавила аж цілу, дивіться, скільки цього, не знаю, це не літрова, може, скільки жиру наплавила.
Я ж розмах рук такий, я ж привикла, що тут сама хочу вліво, хочу вправо. Ірина зовсім по-другому, дивлюся, розцей робить.
Да. Я люблю, конечно, робити так, як тобі нравиться, але я не знаю, як ти робиш.
Що?
Я теж не бачила, як ти робиш.
Блядь, роздерла. Оце я теж не люблю такої херні. Коли за це все ногті зачіпаєш отуту, тепер оцей жир прийдеться мити, бо він буде нехорошо пахнути.
Я вже давно розділувала, ти, конечно, ділова. <laughs> Натренувалася сидіти.
А ти що, я забула, коли останній раз їх розробляв.
Ну, хоч репетиція вчора була, позавчора.
Боже, а в тому році ми не були качки. Були, мабуть, але не багато. Сука. Це саме головне. Я не знаю, як ти достаєш.
Акуратно витягти, головне, не порвати, не роздерти його.
Е, а тоді ота жрачка по всьому в тому качаку, ти його не можеш.
Саме неприятне.
Ти його не можеш вимити, це капець.
Да.
О, все, я так і зробила.
Та, коротше, ми як хірурги. Саме такий процес.
Ну воно поки тепле, поки хорошо воно витягується. Як оце вже застило, то
О, мене теж повреділо.
нічого ти його не витягнеш. І стоїш, а як невеличке щось, і стоїш, ото щупаєш.
А. Котик, підожди.
Сімка.
Підожди.
На. Не займай її. Гарчиш, вона не може їсти взяти.
Ось все разом роздерлося. Зараза, не люблю дуже таку.
Це ще холодне, воно як тепле, хорошо витягується. Я вже це замітила.
Це їсть да.
Я хоче їсти і перебираю, моя бродяга не перебирає.
Це, коротше, вона покушала кочечка перед тим, як її ще не пройшло до кінця.
Ну, не перед тим.
Нахваталася.
Ти легкі витягуєш.
Та все витягну.
Да?
Угу. Ні, коротше, підожди.
Що? Що?
Ну. Ой.
Так, ще мисочку надо. А ось ж болтай, болтай. А тут я ногті ще не поодрубувала. Головне тепер оце не зачепить тут. Я сьогодні думала, ну, мабуть, витягну та зроблю салату отого з печінки, серця. Поняла?
Угу.
Ти робиш такий?
Угу.
Як я з чого то роблю, да?
Да.
Я не вмію маринувати, щоб добра в мене цибуля получалась. Не знаю чого.
Я не знаю, я на глаз. Сахарку, уксусу.
Та й я на глаз. А надо ж тут цибулю, Іра. Це як його називають.
М. А е, що ти е, имеешь в виду, що не цей, не, ну, щоб добре, добре чи не добре, дуже кисле чи як воно?
Да.
Хорошо його этот самий витягти, вивалити.
Що?
З якого краю, я не пам'ятаю, де воно обрізається лучше.
Я отак одрізаю його.
А!
Що?
Ти так. А я ж акуратно, щоб з пленочкою оте не роздираючи.
А що, а ти? Та ти його не видавиш з пленочкою, ти що?
Ти шо?
Різала все?
Да.
Ось сюди викидай. Це ти в курки не знаю. А як ти його?
Тож я там постучали, постучали, и оно отходит хорошо тоді.
Да?
Да. Це мене так учили.
Блядь, це якісь такі способи.
Це мене так учили.
Так, е, голову ви їсте? Чи ти викидаєш?
Я викидаю, я її не вмію їсти, не эту. Я викидаю. Котикам, собачкам.
Я й не забираю їх, в мене ото як ріжу, <laughs> як ріжу качок, да.
І це сюди?
Як ріжу качок. У мене там біля дров, як у різака, я не знав, якогось Джека Потрошителя.
Угу.
Куча крові отакої, голови лежать усі, ті, що собаки приходять, поїдять, то хорошо.
Я не з- ну, і рибу, як чи карасів, допустим, чистю, я теж не вмію їсти, я по обрізаю їх зразу котикам віддаю. Вроді все тут забрала.
Мені знаєш, чим нравиться пупи розбирати?
М.
Що там знаходиш що-нибудь, <laughs> і там попадеться, що там.
Да?
Да.
Щось інтересне?
А тобі що, не попадається?
Ні.
Розбираєш, а там, ну, і стекло, звісно, пере...
А, і камушки, і пісок було.
Е, та то, то таке. А ми ось е, розбирали, то там болтик попався, чи що, та ще й такий блестящий, як золото.
Ого. Ні, таке не попадалося.
Так, зараз я мию, ні, я не мию, а налью гаряченької водички і гаряченької помию. Зараз заб'ю свою каналигу, тепер уже точно.
Можна таке зробити. Е, мисочка моя. У мене лоточок. Холодною водою.
Короче, мальчик готов.
Щас, щас я помию. Ти йому прям такі штанці отрізав.
Ну, бачиш, зразу видно, що другою рукою, да?
Що що?
Що другою рукою работала.
Ну да. Мені ну, не так, я ото так. Оце як не йде, то ви... вириваю, розчерепашую його. А як багато, що бачу, що наївся і не про цей самий. А Ірина воно так одрізає. Зараз я помию їх. Вода гаряча дуже. Бо тепло і класно мити. А холодно як почнеш, то вимивати. Зараз мені Ірина ще покаже, як пупи робить. Мені, мене заінтерес...
Сейчас я рассказала, як не получится.
зацікавило. Та покаж, як хоча б. А, вода гаряча.
Я думала, що ти сейчас так і сделаешь. Та отак, а ти хоп не так.
А ти дивишся, що це.
А я думаю, ти оце молодець, бо в мене не завжди виходить, ти так сміло. Раз, раз, раз.
Вона однак гаряча. Я в цих качок оці штуки оставляю. <clears throat> А отам у білих, то не знаю, чому в мене в них не вийшло їх общупувати. Ото одрізала і викидала.
Угу.
А в цих оставляю, може, що виходить хорошо общупувати. Е, Ірина мені трішки помогла.
А, так давай я дальше второго начну.
Ой, щас, підожди.
А ти купай там.
Пальці тече. Одненьке обмила, Ірина мені далі допомагає. Е, ну, за поміч, звісно, я з нею поділюся качечкою. Не переживайте. Ну, не, не переживайте, ну це таке, ділитися треба. А ладно, а, а ви там, я ж кажу, не засиджуйтеся і не затримуйтеся, так що е, ми далі будемо працювати. Вон Іринка до, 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 допомагає мені, зараз покаже, як пуп вона робить, покаже мастер-класа, научить мене. <laughs> Так, а вам всім до побачення і тихої ночі. Іра, попрощайся з моїми.
До побачення, дуже там не сердьтесь на мене.
Бо там є підписники, яким ти дивлюся, е, зайшла.
Одним зайшло, другим не зайшло. Я теж бачила.
Та не зайшла, я не, не дуже бачила. Ну ладно, всім до зустрічі. Заходьте, якщо що.
Ну, є, що переживають, багато з'їла. Я багато не їм, не переживайте.
А вона я скажу.
Дуже там не нервничайте. Я, ну, не, я хоч і не мелка, але я не багато їм. І, і в гостях не наглею.
Вона бреше, вона бреше.
Так що не переживайте.
Якби багато їла, мене б і в гості не звали. Повірте.
Та про своє я їла.
Да.
Задовбала. Ладно, всім до зустрічі.